Шановні дорослі і любі малята, пропонуємо вам переглянути екологічну казку «Люби і знай свій рідний край та його оберігай». У хатинці край села жив домовичок Кузьма. Ладно він хазяйнував, дім від зла оберігав. Вийшов Кузя із хатинки. Бачить, повзе мураха по стежинці. Засмучене, понуре, в очах сльоза. Мабуть, трапилась якась біда. Кузя мурашку до себе запросив. Спочатку чаєм пригостив, а потім сказав:
Ти, мурашко, не сумуй. Що трапилось, розкажи. Може, я зможу зарадити твоїй біді.
Мураха так відповідав.
Бачу, Кузю, господар ти гарний, хатка в тебе чепурна, та й в хатинці чистенько, все до ладу. Гаразд, розкажу тобі про свою біду. Біля будиночка нашого така краса, джерельце блакитне, зелена трава. Та ось одного разу вітер сильно дерево розгойдав, а потім зовсім зламав. Впало дерево, джерельце перегородило. Хлинула вода, та й прийшла біда, мурашник нас затопило. Отак це дерево домівки нас лишило.
Кузя мурасі поспівчував, а потім ось що сказав. На жаль, я не можу покинути домівку свою, але друга Богдана на допомогу позову. Він хлопець кмітливий, розумний, завзятий, тож мерщій веди його до своєї хати. Так мурашка з Богданом до джерельця пішли. В зеленій травиці мурашник знайшли. Щоб мурашник врятувати, треба добре попрацювати. З джерельця всі камінці та сміття поприбирати. А зараз подивіться, як звірята прийшли рятувати мурашкину хату.
Марія Солтис Смирнова. Як звірята джерело рятували. В одному великому лісі був усього лише один струмочок. Джерельце витікало з невеличкого пагорба на одній з лісових галявин, а потім бігло майже через цілий ліс. На тому пагорбі, звідки било джерело, ріс величезний дуб. Він і захищав маленький струмочок від пекучого літнього сонця. Але от біда, з кожним роком дерево сохло все більше. Тінь його ставала меншою, і джерельце також. Ось одного літнього вечора, коли була сильна гроза, блискавка вдарила простісінько в сухий дуб. Дерево від удару розлетілось на друзки, а загорівся лише корінь, який непорушно залишився стояти над пагорбом. Залишки дуба попадали у воду. Їх було так багато, що вода перестала текти. Ліс залишився без джерельної води. А річка текла дуже далеко. Тому на термінових зборах лісові звірята вирішили розчистити джерельце. Перші до роботи взялися бобри, які прибрали усі уламки дерева. А решта звірят виносили сміття подалі, щоб нікому ці дубові шматочки не заважали. Тоді й кроти трохи попрацювали. Вони розширили основу джерела, щоб води було побільше. А після цього вже всі звірята укріплювали русло струмочка, носили камінці, якими закладали дно. А великі тварини – ведмеді, кабани, олені та лосі – утоплювали їх глибше. І хоча робота закипіла тільки вранці, до вечора вже всі були вільні. Звірята так зраділи чистій джерельній водиці, що влаштували собі на березі струмочка свято з танцями та співами.
Тож наша історія має гарний кінець. Мурашки задоволені, а Богдан молодець.
Але перед тим, як попрощатися з тобою, мурашко, ось що я тобі скажу. Є люди лихі, які гублять таку красу. В річки та озера всіляке сміття кидають, водойми забруднюють, живі організми в воді вбивають.
А якщо природу ми не будемо берегти, то що залишимо на нашій землі? Купи сміття, знищені ліси, висохші озера, без птахів гаї, не проповзе мурашка, метелик не пролетить. Таке уявити страшно аж на мить. А є волонтери, які навпаки природу від всіляких бід оберігають, ставки розчищають, сміття прибирають. І так у нашому селищі на річці Уди встановили перший в Україні уловлювач сміття, який має промовисту назву «Вбивця сміття». Понтони затримують сміття, яке тече по річці, а опісля відходи потрапляють у сміттєзбірник, а потім це сміття відправляють на переробку. Тож дбайливо стався до всього живого, не чіпай комашку, не топчи травичку, не кидай сміття в синьооку річку, не поруш гніздечко, не ламай калину, бережи природу, як малу дитину. І розквітне буйно наш чудовий край, будь природі другом і про неї дбай. Люби
і знай свій рідний край та його оберігай.